Вітаю, мене звати Олена Ковальова. Ви дивитесь прогноз подій. Я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, чесним гостем острілогиною Інною Довгонь. Вітаю вас. Вітаю, рада бачити. Рада теж бачити. І сьогодні хочу обговорити такі зараз актуальні питання, про які думають не ну, лише українці, мені здається, весь світ цікавиться. І почну з ну, а вже ж з найголовнішого це. Питання Ірану, і ізраїлю, точніше, конфлікт, який зараз між двома країнами відбувається. Врешті, що зараз між цими двома країнами, і яким буде результат їхньої сутички? Так, ну треба тут зауважити на те, що розпочався конфлікт якраз після того, як Сатурн перейшов в знак Овен, і також і Нептун перейшов в знак Овен. І Овен у нас знак достатньо такий агресивний, тобто керівником знак Овен є Марс, і це планета агресії, планета війни. І коли ці обидві планети перейшли, вони, звісно, сколихнули конфлікти і підвищили агресію по всьому світу. І можна побачити, що якраз з червня місяця посилилася агресія і на те. Території України розпочалася ще одна війна на Близькому Сході. Тобто, це якраз іде оцей планетарний вплив. Він буде продовжуватися тут до осені. А оцей конфлікт, і восени Сатурн він буде повертатися в свій знак Риби. Це буде 1 вересня 25-го року. І я думаю, що під осінь цей конфлікт він може. Трошки якось змінитися, трансформуватися, перейти в якусь іншу фазу, тобто не таку агресивну. Але потім, в 26-му році, Сатурн знову переходить знаковна. Це буде 14 лютого, 26-го року. Я думаю, буде знову відновлення цієї агресії, і в 26-му році, взагалі, цей рік такий буде військової активності по всьому світу. Тобто будуть і відновлюватися старі конфлікти, і додаватися до них нові конфлікти, тому що так само і Нептун буде повертатися назад в риби в жовтні місяці 25-го року, тобто теж вказує на те, що. В деяких країнах, а там якраз може бути повернення до старих ситуацій, але Нептун в рибах він буде додавати нові моменти, які будуть більше пов'язані з катаклізмом з водою. І він теж буде в 2026 році знову повертатися в знак Овна. І оці ну, якби планети в Овні, так, тобто вони будуть вказувати якраз на те, що будуть ці конфлікти. Знову повторюватися з 26-го року, тому все літо я думаю, цей конфлікт він буде продовжуватися в доволі такій агресивній фазі. Хочете бути частиною нашої спільноти, ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доядетися до спільноти тих, хто не просто дивиться. А змінює. кнопка спонсорувати під відео. От ви сказали, що з червня відбулося власне загострення так ось військових подій. Що я знаю, що це питання мені здається безліч разів вже ставили, задавали, але хочеться ще раз подивитися, чи бачите ви. Закінчення російсько-українсько-російської війни до кінця цього року чи буде навпаки ось зараз з червня ще більше посилення ось цих жахливих обстрілів атак з боку нашого ворога. Як я вже казала раніше, я бачу закінчення війни або в самому кінці 25-го року, або в 26-му році. Ну, більше зараз є, всі події нагадую, вказують на те, що, скоріш за все, буде в 26 му році. Чому? Тому що знову ж таки вплив Сатурна в Овні він, він якраз таки і дав оці більш агресивні обстріли. І до того ж, зараз на небі є аспект опозиції між Ураном і Марсом. І Марс якраз відбу... від... відповідає за вибух. Рухові речовини, в принципі, за різні вибухи, катастрофи, аварії. Уран відповідає за все, що летить з неба. Тобто, це посилення прильотів, якраз таки з неба. Це буде до 24 червня відбуватися. Після 24 червня міняється, скажімо так, енергія, і там вже будуть якраз таки більш агресивні наступи. На землі, тобто на фронтах на різних областях, особливо це буде в липні місяці. Отам От якраз може бути навіть контрнаступ росіян, і вони там прямо будуть з усіх територій, з усіх кордонів наступати дуже агресивно. Це все буде відбуватися до Дня Незалежності України. І якщо в день незалежності, коли буде вмикатися новий соляр України, нічого не вирішить представники української влади, то восени Може бути ще більш складний і ще більш агресивний період. Для України вирішення цього конфлікту воно йде також 26-му році, тому що якраз Сатурн це дуже важлива планета для України, бо він керує першим будинком гороскопу. І при переході, от 14 лютого 26-го року, знову в знаковна він може якраз дати, тобто повториться оця річниця. Так ну там 14 лютого він під, перейде так, але десь близько до 20-х чисел або в кінці лютого місяця там може вже бути таке фінальне вирішення конфлікту. По переходу Сатурну в овен тобто вирішення по овну військової цієї ситуації. Це в най, ну, такому ще варіанті вирішення аспектальному, але може бути і погіршений варіант. Це може бути і в другій половині 2026 року, тому що ну залежить все рішення від людей. Зірки вони лише дають можливості на те, щоб це зупинити. І такі можливості астрологічно вони і були вже. І зараз ще є, і ще будуть даватися людям. От, але ж, як ми бачимо, що скільки шансів би не давали, і люди все одно хочуть воювати. Маєте проблеми з грошима? Відкрити свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог Магвеліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео. Ну, будемо святкувати, що буде відбуватися далі, але хочеться ще спитати, що ось два таких світових лідери, так як і раніше, так США та Китай, чи буде в найближчим часом конфлікт між цима двома країнами? Напряму конфлікту, так що Іран і США так. Так, що Іран прямо буде напряму бомбити США, такого не буде. Тобто тут більш вірогідно а, якісь влучання по військовим базам, можливо, там військові бази Сполучених Штатів на території десь близького сходу, вони туди будуть десь бити. Тобто, в такому плані це будуть такі дві ворогуючі сторони, так тому що Сполучені Штати вони і будуть підтримувати і далі Ізраїль, але напряму от прямо цієї війни в цьому році не буде. Угу. Подивимося, що буде в наступному році, але в цьому році ще такого не буде. Ми ну, подивимось, що буде в наступному. Е -е, доживемо, подивимось. Скажіть, будь ласка, що таке питання? Чи зараз дуже багато обговорень в соцмережах? Врешті чи буде зараз США врешті посилювати санкції проти Росії? Чи знов ж таки е росіяни наш ворог? Так вони опиняться без е збільшених санкцій, будуть знову ж таки продовжувати нищити українців. В них були такі ідеї, і в президента Сполучених Штатів теж була така ідея, але у, ну, у представників Росії є компромат проти нього. Mm -hmm. І вони, я думаю, що погрожують цим компроматом, і щоб він не, не вводив санкції, не домовлявся, і можна сказати, що йшов більше на їх умови, ніж на умови України. І доки вони можуть використовувати цей компромат проти нього, він буде ну, якісь вигадувати історії, там, що я там намагався домовитися і не вийшло, або там ще щось, тобто ну, якась така буде брехлива інформація. Тобто більше, більше тут санкцій будуть якраз таки від країн Європи, тому що для Європи вже відкрилась небезпека. Я просто ще в 2021 році казала про те, що на країни Європи буде також наступ Росіян. В той час ще ніхто в це не вірив. Ну зараз уже більше віриться. Да до речі, це теж ходить така інформація. Скажіть, які країни Європи власне теж вже на перше це чую власне під загрозою з наступу Росіян. Ну, я думаю, що цим я вже нікого не здивую. Звісно, це країни Балтії, ті, які знаходяться найближче територіально, так, до Білорусі, до Росії, тому що ну, з Білорусі тут скоро буде теж наступ, і якраз таки вони будуть оцю територію використовувати для наступів. Тобто, це Литва, Латвія, Естонія, і також є небезпека пізніше для Польщі і для Німеччини. Угу. Інна, я дуже дякую вам за прогноз. Будемо слідкувати далі за новинами, за подіями, які відбуваються в світі, і до зустрічі у наступних випусках. До зустрічі.